Ось так на території Винниківської тютюнової фабрики працівники підприємства зустрічають співробітників Бюро економічної безпеки. На їхню думку, силовики місяць блокують роботу фабрики, проводячи там обшуки. Люди кажуть, за цей час працювали лише 2 дні і не знають, за що жити.
За що ми маємо жити? За що? Така ситуація в країні тяжка, а вони ще й нам блокують працювати. Совісті не мають зовсім.
Щоб показати безпідставність обшуків, керівництво фабрики сьогодні відчинило двері для всіх охочих подивитись на роботу підприємства, в тому числі і для працівників БЕБ.
На предмет того, що ми є відкриті, я хочу просто зараз всіх запросити на екскурсію, пройти фабрику, подивитися на цехи.
Нам нема що приховувати. Може, хорош блокувати діяльність підприємства.
Проте співробітники Бюро економічної безпеки спільно з журналістами та працівниками тютюнової фабрики перевіряти підприємство відмовились. Натомість керівництво та юристи фабрики показали, як виготовляють продукцію, та продемонстрували те, що вона з акцизними марками.
Будь ласка. Сигарети Комплімент Азур Супер Слімс вироблені 16 червня. Мають МРЦ. Офіційна наліпка фабрики. Будь ласка, вся продукція. Будь-яке беремо з-під самого низу. Всі з акцизками. Да, жодного контрафакту.
Відібравши зразки тютюнових виробів, працівники підприємства передали їх співробітникам БЕБ, але вантажну фуру із продукцією ті все одно відмовились пропускати.
Ви знищуєте підприємство, яке сплачує мільярди.
Лише
Знищуєте! Ситуація насправді достигла апогею вчора, коли поліція з працівниками БЕБ, не знаю, на приватних машинах, автомобілях заблокували виїзд машин. Ми їх всіляко просили, якби, оглянути машини на території, перевірити на місці, перевірити наявність акцизної марки. На що вони відповіли, тобто вони навіть ствердно і внятно не можуть нічого відповісти, телефонують постійно, кудись телефонують, чекають вказівки.
Оскільки підприємство зупинило роботу, воно не може сплачувати податки. Відповідно, бюджет вже недоотримав чимало.
Якщо порахувати шкоду, яка завдана відповідно бюджетам всіх рівнів, враховуючи план недовиконання відповідної продукції, на сьогоднішній момент сума шкоди бюджету становить понад 2,5 мільярда гривень. Для більшого розуміння, це порядка 100 тисяч FPV-дронів, які на сьогоднішній момент вже не попали відповідно на фронт. На сьогоднішній момент здійснюється фактично рейдерське захоплення і блокування даного підприємства. Підприємство фактично протягом 5 місяців в той або інший спосіб не може повноцінно працювати.
На підприємстві «Винниківська тютюнова фабрика» підтверджують, їм немає що приховувати, оскільки слідчі вже були на території фабрики та оглянули все, що хотіли.
Єдина мета цього обшуку, якраз керуючись тим положенням, на яке послався слідчий, він кожного дня забороняє покидати територію вантажу. Воно позбавлено можливості цю продукцію реалізовувати, що призводить до того, що в якийсь момент просто на ринку пропаде тютюнова продукція виготовлення даного підприємства. Ще в перший день надали їм всі документи. Жодної продукції, яка б була б не відповідала закону, ними виявлено не було.
Наразі працівники БЕБ не покинули територію Винниківської тютюнової фабрики та надалі продовжують блокувати роботу і реалізацію товару. Олег Янко, Максим Турчинський, Віталій Дмитерко та Богдан Павлечко, телеканал НТА.